Всім доброго дня. Як ви бачите, сьогодні <clears throat> у нас 26 травня, я на огородику знову подивитись, що тут. Починаємо квасоля. Квасоля дозійшла. Гарний рядочок. Картопля на предмет колорадського жука. Нема колорадського жука, і це то є добре. Це горох. Горох отакий. Чесничок, бачите, тоді підживили азотом. І він якось і вирівнявся, і зелененький. Просапали його. Ну, може, ще прийдеться разок просипати. Так, а цибуля, що це вона вирішила стрілки пустити? Стрілки ми зараз всі пообламуємо. Стрілки нам не треба. Угу. Бачите, які. Нащо нам стрілки? Та вроді ж і насіння брали нормальне. Нічого. Щось, мабуть, не те. Так, перчик. Це гіркий перець. Ну, в нормальному стані. Помідори теж починають зеленіти, там дивлюсь. Так, спаржева квасоля теж дозійшла. Бачите. Щавлик піднявся. Ну, бо потеплішало, волога є. Редиску зараз визбираю. І шпинат, бачите, підріс. Гарний який. Кріп.
Ось покажу редиску. Бачите, вже треба її всю зібрати. А салатик щось сидить, не знаю, що йому треба. Так, кінза. Кінза вже можна на салат назбираю сьогодні. Поставте цьому відео лайк, зробіть репост. О! А чому? Тому що зацвів кабачок експериментальний. Перший і кабачок другий, там квіточки є, бачите? І третій. Подивимось, що воно нам ці квіти принесуть. Так, наша селера підросла. Так, і перчик салатний. Той, що маленький з балкона. Треба підсадити. І той, що більшенький був. Так, два перчика треба підсадити і помідори теж треба, зараз порахую, скільки треба посадити. Так, огірочки, огірочки підживили ми тоді тим. Жовтий не треба на листок, і вони, бачите, ростуть. У мене ще там 6 штук на балконі росте. І ще треба, мабуть, докуплю. Бо зараз так, і там будуть огірочки. Помідорчики, дивіться, які. Нормальні. Це ті, що були на балконі. Хвостики посадили, такі маленькі, а вони, бачите, які гарні. Так, огірочків треба мені. Раз, два, три, чотири, п'ять, ну шість. Шість є. Там ще трошки докупимо. Так, зберу редиску, покажу, скільки в мене вийшло редиски, скільки чого. Копаю чесничка. Редиску. Ось така редиска вийшла. В принципі, гарна. Гарна редиска. Там ще трошки лишилось, бо дрібна. Дрібну не став виривати. Шпіната, таке відерце. Теж лишилось чуть-чуть його. Може, сюди огірки чи помідори втулити треба. Так, і часничка. Так ось молоденького. Зараз ще кропу нарву.
І, в принципі, все. Завтра, якщо приїду, посадю огірки, куплю, мабуть, на базарі. Помідори і зроблю ще два краніка є, треба вертіти крапельний полив. Хай буде. Зараз не треба, бо бачите, погода яка. Небо затягнуло хмарами. Чи буде дощ, чи не буде. Але волога не випаровується. В принципі, все, що хотів сьогодні показати, показав. Всім, хто додивився, дякую за перегляд. Ще раз прошу поставити вподобайки, зробити репости цього відео. І я дуже сьогодні ще раз покажу. Картина дня. Цвітуть кабачки. Це хорошо. Так, вишенька, вишеньки трошки, трошки будуть. Не рясно, але на якийсь компотик буде. Все, всім ще раз дякую. До побачення.